Кожне веселе, як та дитина, все бо Христос ся рождає.
Перед виступом співачки церковного хору із Звенигородщини нагадують одну із двох колядок, які виконуватимуть сьогодні, розповідає учасниця колективу Світлана Кобець.
Знайшли ноти, знайшли все, і ми почали це співати по нотах. По нотах на триголосся.
Каже, їхній квартет до фестивалю колядок готувався останні декілька тижнів.
Так як покамість не дуже до нас то йде, то ми так і викручуємося. І на роботу ходимо, і співаємо в церкві. Трохи самі щось шили, трохи підбирали те, що ми могли. Нам трохи люди із села, те, що в них залишається, от такі оце сорочки, це дуже-дуже, це перві, це ручна вишивка і ще полотно. Воно дуже-дуже грубе, це ще полотно тієї тканини.
Подібні заходи відвідувала і на Харківщині, розповідає учасниця фестивалю Наталія Бережна. Втім, сьогодні її сопрано звучатиме у складі Кам'янського церковного хору.
У мене в Харкові зруйнований будинок, і так вийшло, що я з'явилася в Кам'янці.
Каже, тоді у незнайомому їй місті утіху знайшла у співочому хорі.
Я просто прийшла сразу до храму і стала внизу підспівувати, а дівчата на хорах мене замітили і позвали до себе. І потім вони мене запросили до свого камерного хору, і цим, в принципі, я живу.
Її партнерка Таміла Чупак розповідає, до фестивалю готувалися місяць, а репертуар осучаснили.
Сучасна колядка, яка народилася в цей час російсько-української війни, там во Бахмуті. Це наші українські традиції, їх треба підтримувати обов'язково. І дуже важливо, що ми співаємо як такі глибинні народні пісні, які народилися дуже давно, так і сучасні, ті, які сьогодні є актуальними.
Місцевий житель Микола Гусенко говорить, прийшов, аби підтримати знайомі колективи.
Ну, війна, звісно, стан моральний тяжкий людей, але ж життя продовжується. І якщо піддатися емоціям тільки таким негативним і війна, війна, то настрій буде, ну я не знаю, тяжко жити тоді.
Каже, серед усіх колядок почув і найулюбленішу. Собор перейшов до Православної церкви України на початку повномасштабної у травні 2022-го. Відтоді тут щороку проводять фестиваль колядок, розповідає настоятель собору отець Миколай.
Це величезна подія, подія народження Бога. Вирішили, що таку подію ми повинні відзначати молитовно, в першу чергу, церковну і, звичайно, також згідно нашої української традиції колядками.
Додає, на фестивалі були присутні 10 колективів із різних куточків Черкащини.
Ніякого змагання немає. Тут є тільки участь у тих колективів для того, щоб прославити народженого Спасителя.
Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.